Мовою гербів про історію краю. У Черкаському художньому музеї провели екскурсію. Відомий в Європі краєзнавець Олег Толкушин провів авторську мандрівку виставкою «Геральдична Шевченкіана».
Щоб створити герб або відтворити, ми спочатку пишемо історію населеного пункту. Це ми робимо в архівах, стародруки використовуємо, старовинні карти, і таким чином вирисовується якась історія.
Як розповів Олег Толкушин, герб Черкас мав магдебурзьке право з 1791 року, але існували ще 13 населених пунктів Черкащини, котрі до того мали магдебурзьке право.
Потім було декілька реформ геральдичних тоді в Російській імперії, і у нас було зображення унизу скачущий кінь, уверху було зображення герб Київської губернії як ознака тому, що цей населений пункт знаходився у складі Київської губернії.
Виставка Черкаського обласного геральдичного товариства присвячена річниці від дня перепоховання Тараса Шевченка. Анна Веретільник зауважує, що такі події важливі для збереження історичної пам'яті.
Дуже цікава робота проведена, дуже гарні герби зроблені. Видно, що вклали душу, видно, що провели велике дослідження ґрунтовне. Шкода, що так мало людей прийшло на лекцію, адже це наша історія, це цікаво.
Карина Іванова, Анастасія Лучицька, телеканал ВІККА.